Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Герасимов відсторонений від командування угрупуванням окупантів в Україні. Як повідомляє Daily Mail, з посиланням на джерела, на його місце призначено генерал-полковника Михайла Теплинського. Журналісти стверджують, що Герасимов залишиться начальником Генштабу ЗС Росії. Зазначається, що Герасимов не з'являвся на публіці з моменту заколоту музикантів, оскільки Путін намагається знайти цапа відбувайла. Офіційного підтвердження інформації наразі немає. В той же час головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний цікавиться працями та загалом ходом думок начальника Генерального штабу РФ генерала Валерія Герасимова, бо вважає його сильним, підступним та непередбачуваним ворогом, який заслуговує на повагу. В Росії є одна людина, воєначальник якого я постійно читаю. Зараз його не публікують, але мені цікава його думка як військового. Це генерал Герасимов, він сильний, підступний, непередбачуваний. Одним словом, це сильний ворог, якого нам, військовим, треба поважати задля перемоги, сказав Залужний. При цьому він визначив, що не дуже цікавиться тим, що говорить чи пише президент Росії Путін. Головнокомандувач Збройних сил України визначив, що цінує, коли його дії оцінюють позитивно, але водночас додав: я просто роблю свою роботу і не більше. Ніяких почуттів та емоцій. Нагадаємо, Валерій Герасимов – радянський і російський воєначальник, начальник Генштабу ЗС РФ, перший заступник міністра оборони РФ. Згідно із зібраними українськими слідчими документальними матеріалами із підтвердженням, Герасимов є ідеологом агресивної війни або військових конфліктів на території інших держав. Йому приписують створення так званої доктрини Герасимова, де змальовано нові форми і способи ведення бойових дій. Згідно до цієї доктрини, дистанційний безконтактний вплив на супротивника стає головним засобом досягнення цілей бою та операції. Ураження його об'єктів здійснюється на всю глибину території, стираються відмінності між стратегічним, оперативним і тактичним рівнем, наступальними та оборонними діями. Проте журналіст Марк Галеоті пояснював, що по суті цієї доктрини не існує. Галеоті зізнався, що сам створив цей термін після того, як у лютому 2013 року російська газета «Военно-промышленный кур'єр» передрукувала промову Герасимова. Галеоті опублікував переклад статті у своєму блозі, де для яскравого заголовку вигадав термін «доктрина Герасимова». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.